Кожного разу, коли я приїжджаю до спортсменів, то отримую величезне задоволення. По-перше, вся Донеччина пишається вами. Пишається, що ви не опустили руки після початку повномасштабної війни. Да, всі ми розуміємо, що багато спортивних майданчиків на Донеччині зруйновані чи пошкоджені. Но ви тренуєтесь за межами області і величезну кількість здобутків здобуваєте на спортивних майданчиках як державних, так і міжнародних рівнів. Вся Донеччина вами пишається.
Зараз, в принципі, вже я адаптувався. Важко було перші роки повномасштабного вторгнення. Зараз трошки легше, зараз тренуюся в селі Піщанка. Ось на постійній основі, там гирьовий зал, дуже багато дітей там тренуються, вони мене вдохновляють. Ось. В цьому році я показав добрий результат на чемпіонаті Європи. Я зайняв 3 перших місця і одне друге. Область підтримує стипендією кожен місяць, надходить мені стипендія. Ось після кожного старту міжнародного, тобто чи світ, чи Європа, область підтримує одноразовою винагородою грошовою. Ось. Я дуже вдячний. Це велика підтримка в такий тяжкий час. Так що дякую.
Досвід спортивний ще пригодився і в Збройних силах, і я долучався до підготовки мобілізованих молодих військовослужбовців, брав участь у їхній підготовці на полігоні і в таборах підготовки. Просили залишитися ще на рік. Ну, я сказав, що я буду обов'язково допомагати, ще краще допомагати. Тому дякую Володимиру Петровичу управлінню за таку дієву підтримку. А ще головне хочу сказати, що я слідкував за досягненнями спортсменів, роботу тренерів. Мене надихали ваші медалі, ваші успіхи. Я про кожного читав, За кожним переживав. Ну і не тільки за спортом я слідкував. Я кожен вільну хвилинку дивився, як живе область, чим вона живе, яку допомогу отримують мої побратими, колеги бригади. Тобто я це все бачив, відчував на собі. Тому дякую, Вадим Сергійович, за ту допомогу, яку отримували Збройні сили в нашій області.